Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам показати супер пропозицію по гарній ціні. Це у нас ЖК Бізнес-клас, називається він Володимирський. Знаходиться в самому центрі міста Київ з дуже розвиненою інфраструктурою, з гарною транспортною розв'язкою. Отож, по квартирі. Вона у нас 96 квадратних метрів, вона видова на 18-му поверсі. Зараз ми в коридорі, він у нас 18,7, бачите, зверху у вас є планування. Це у нас перша кімната 13 квадратних метрів. Тут у нас є вихід на відкриту лоджію, зацініть, який вид. До речі, у нас всі вікна у нас видові. Вся, в принципі, квартира панорамна. Це дуже-дуже-дуже прикольно. Мені квартира дуже подобається, тож кому потрібно, звертайтеся, поки є. Ціна у нас 189 тисяч доларів для цієї локації, для даного будинку, там, де, в принципі, практично закінчені ремонти, з таким видом на усе місто, це супер ціна, повірте мені. От такий вид. Ну, круто. Це у нас друга кімната, вона у нас також велика, 23,6, як бачите по плануванню. Ну і зараз я вам покажу саме взагалі найсексуальніше місце в цій квартирі. Це у нас кухня, 32 метри. Просто можна тут футбол грати, і гостей запрошувати, і смачно їсти. Взагалі вау. Мені дуже сильно квартира ця подобається. Отож, звертайтеся, центр міста, все ж таки видова квартира за дуже привабливою ціною за квадратний метр. Гарного